Вітаємо вас. Сьогодні нашим гостем є депутат Львівської міської ради пан Іван Рудницький, секретар комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Це такий формальний ряд, а неформальний. Пригадайте, будь ласка, скільки років ви серед депутатів?
Оу, з 90-го року досі.
З 90-го року. Лише міської ради чи було і обласної?
На початках була районна рада, тоді ще Ленінська називалася, Галицька. І один раз в обласній раді був депутатом, а решти в міській. Тут якби цікавіше, тут більше таке вирує життя. Мені набагато цікавіше в міській раді працювати, аніж в обласній чи в районній.
Цікавіше, це єдиний мотив йти в депутати міської ради. Які ще є?
Думаю, не єдиний. Думаю, що багато серед депутатів міської ради, нас є аж 64. Є дуже, дуже цікаві люди, є дуже амбітні люди. Я йду,
Ну, амбітні – це моральний стимул, так?
є моральність, є і економічні стимули, так, є люди, які йдуть, так, звичайно, є люди, які йдуть в депутати лише, щоб повирішувати свої там земельні питання, вони мають якісь підприємства чи планують вести забудову, вони виключно з тими міркуваннями йдуть в депутати міської ради.
Матеріальний. І всім вдається вирішувати.
Думаю, що так. Думаю, що практично всі.
Для цього треба бути слухняним, голосувати так, як скажуть,
Ну, треба лавірувати.
чи як попросять.
Тут є і фракція, треба слухати рішення. Є деколи рішення фракції, які обов'язкові до голосування, але знаходять спосіб, віртуозні способи різні, як досягати цілі, і досягають, звичайно.
У нас як? Є опозиція в міській раді? Така реальна? Чи лише влада?
Такої реальної, на жаль, немає. Попередня каденція, чи ще раз попередня, коли «Свобода» була в більшості в міській раді, мені здається, була дієвіша така опозиція. Хоча Андрій Іванович великий стратег і зумів якось налагодити роботу і якось допрацювала каденція до кінця. А тут в нас ми навіть зробили такий крок, що запропонували, оскільки наша фракція «Європейська солідарність» є найбільша, нас 26 чоловік, по ідеї
То ви і мали бути опозицією нібито.
ми навіть об'єдналися на початках зі «Свободою», з «Вартою», з «Голосом» і висунули одного кандидата Маркіяна Лобачака на посаду секретаря ради. І якби мені здалося, це дуже добрий крок був. Але Маркіян пішов на фронт, пішов воювати і досі на фронті. І ми не маємо такої людини, знаєте, яка би вела за собою. А фракція, тут Андрій Іванович спеціаліст, тій фракції дав ту посаду, тій фракції ту ту комісію, ці ще одну, і таке інше, і таке інше. І так, щоб виразно була опозиція, а до міського голови такого нема, на жаль. А мені здається, що дуже важливо, щоб в міській раді, оскільки голова є представником фракції «Самопоміч» чи головою, і дуже важливо мати б таку серйозну опозицію, щоб врівноважити деякі рішення, які, ну, шкідливі для міста.
Лишень опозиція до голови чи й до виконкому потрібна для доброї роботи?
Виконком – це те саме, що голова. Виконком – це є всі заступники міського голови і там ще двоє-троє лояльних до міського голови. Так він підбирає. Хоча ми пропонували зробити виконком серйозним органом, де би були дебати, де би була дискусія. Та такого нема. Виконком швидко приймає рішення, миттєво приймає.
Ну, пропонували вам, голосів забракло, так?
Так, тобто міський голова має по закону першочергове право пропонувати людей, чи то у виконком, чи то формувати порядок денний сесії, міський голова. Тобто ми можемо пропонувати, але вирішальне слово, звичайно, за ним.
А за законом без секретаря міськради можна працювати?
Ми зараз так і працюємо, але сесію, наприклад, веде виключно міський голова. Виключно. Тобто, якщо його нема, то сесії нікому проводити. Ну, це формальність, так би мовити, сесія відбувається раз на місяць, а раніше відбувалася раз на два, раз на три. Так що, ну, працюємо. Працюємо.
Ми намагаємося використати ваш досвід для того, щоб одержати впродовж лише 30 хвилин більше уяви про діяльність Львівської міської ради. Скажіть, будь ласка, там матеріальне лобіювання – це одне. Депутати мають свої кошти, так, для яких потреб і які це кошти щороку?
Це значні кошти. Ми раніше мали 300 тисяч, потім 400, минулого року 500 тисяч гривень. А кожен депутат це в основному матеріальні допомоги для бідних людей, для тих людей, які мають складні та матеріальні обставини, чи проблеми зі здоров'ям.
Кожен депутат. Серед цих бідних родичі можуть бути?
Можуть бути. Можуть бути, але
Родичі депутата, так?
можуть, мабуть, бути, але я не думаю, що депутати такими речами спекулюють.
А яка звітність за використання цих коштів?
Це прізвище тих людей, кому ми надаємо допомогу, вони опубліковані, їх легко знайти. Як правило, люди приходять за допомогами в січні, в лютому, в березні, можливо, ще в квітні, тоді ті допомоги, доки гроші є, тоді ті допомоги закінчуються.
Доки гроші є?
Як правило, надається допомога якби мінімально десь від 500 тисяч гривень до там 50 більше. Наприклад, я ніколи не давав 10 тисяч гривень, це надається, як правило, людям, які вкрай потребують тих коштів. От, наприклад, в мене є на окрузі хлопчина, який вже 27-му, напевне, операцію проводить на нозі, який вернувся з фронту. Знаєте, кожного року йому я ту допомогу виділяю, допомагаю. Якщо так перевести в цифри, то це приблизно 200 людей.
Ви мешкаєте у Сихівському районі?
Так.
У тому районі, який ви створювали, як голова першої районної адміністрації Сихівської, так?
Точно, так. Так.
Чи тоді райрада була? Ні, адміністрація.
Ні, зразу була адміністрація, так.
Адміністрація. Тобто вас там добре знають, допомогу ви лишень у своєму районі надаєте?
Можу надавати і людям з інших районів, але ми в Сихові, от я запропонував, зібрав депутатів від Сихова і запропонував, що слухайте, давайте, щоб не було хаосу в наданні допомог людям. Давайте ми поділимо Сихів, у нас є там 14 депутатів, давайте ми на 14 таких округів поділимо. І, як правило, будемо надавати допомогу з того округу, де ми є депутати, так би мовити, закріплені. Ні. І ми самі себе якби закріпили за тими округами. От я маю там, де я живу, там район Довженка, Червоної Калини, Зубрівська. Я, наприклад, Федишин там через дорогу Чукаріна Хоткевича, там, де він працює.
Тобто, незалежно від партійної приналежності, ви погодилися, всі сихівські депутати, так?
Погодилися, так. І це дуже добрий, якби, зразок. Я це пропонував депутатам з інших районів. Зробіть так само, щоб тоді буде більш-менш порядок. І люди привикли. От там, де я живу, люди звикли, що так є. І, як правило, ті, які... Ну, в мене є там понад 50 багатоквартирних житлових будинків. Рахуйте, що в кожному є двоє, троє, четверо людей, які потребують, справді потребують допомоги. Оці кошти є на цю допомогу.
В тому, що ви розповіли у цьому принципі розподілу матеріальної допомоги, я побачив вашу прихильність до мажоритарної, а не партійної системи <laughs> виборів.
Ай. Мені більше подобається, звичайно, мажоритарна система. Мені здається навіть, що і та каденція, де були чисто мажоритарна система виборів, вона була краща. Комісії працювали.
Дозвольте пробачити, що перебиваю ремарка, але казали, тоді купували округи, багаті могли проходити легше.
Бог його знає, я не купував. <laughs> Мені здається, ні. Завжди зараз навпаки, зараз є більше людей багатих серед депутатів міської ради, ніж колись.
А, йдеш до партійного лідера, домовляєшся, і можна придбати квиток прохідний.
Це я включать тебе в список, але потім той список дають людям на голосування. От, наприклад, мешканцям Сихівського району дають список там з 15-20 людей від Європейської солідарності. Ми там розташовані, от партія розташовує тих людей в В порядку якомусь, а потім люди голосують. І може хто останній стати першим.
І ви цього не боїтесь, бо, певно, ви належите до тих, хто йде вперед.
Ні.
Так? А чому? Тому що ви 10 років були директором школи, тому що ви працювали в районній адміністрації?
Так, якби коли тебе люди знають, важливо, щоб тебе люди знали, ну і само собою, щоб ти щось робив. Якщо тебе просто знають і ти нічого не робиш, навряд чи проголосують. Мені легко ставати депутатом, я ніколи не роблю ніяких рекламних тих газет, роликів і таке інше. Чому? Тому що я 10 років працював в школі, і там завжди приблизно 1000 людей за мене голосує, там є батьки, учні, є...
Це 96-та школа, та школа, де було 5 спортзалів. Це я запам'ятав.
Так, була...
А є ще зараз?
Є ще, так. Це хороша школа, і школи, і садочки, вони якби розвиваються, між ними є конкуренція. Зараз запроваджений конкурсний відбір на директора школи, і вони тримають марку. Якби зараз батьки дуже ретельно підходять до вибору, в яку школу дитину повести, в який садочок дитину віддати. І там є реальна конкуренція. Наприклад, в який садочок ти не зайдеш – казка. Школа трохи в гіршому стані, бо це великі об'єми, там багато що треба ремонтувати, там утепляти, дах перекривати. Але все одно між ними є конкуренція. І ті школи рано чи пізно, зараз там йдуть такі складні процеси в освіті, там буде початкова школа, буде середня школа, буде профільна школа 9-11 класи. Там будуть такі, нарешті будуть такі серйозні реформи, які би мали відбутися раніше. І через те, це хороший період в моєму житті, і я ним горджуся. <laughs> Школа на 10-й рок.
У житті випускника Львівського національного університету прикладна математика. Так?
Математика, так.
Але ви поміж тими своїми управлінськими посадами, педагогічними, працювали ще й у будівельній сфері, у будівельному бізнесі. Доводилось лобіювати його?
Мене запросив колега, це підприємство було Мальви, Новий Львів. Він мій приятель, і мене запросив, коли я вже пішов з Сихівської адміністрації, щоб він мав такі гарні об'єкти, реабілітаційний центр в селі Верхнє Турківського району, школу в Нижній Яблунці, наприклад, лікарню в самій Турці, такі великі об'єкти, багато дуже акушерських пунктів, багато дуже сільських рад.
Угу. Тобто не лише Львів. Зовсім не Львів.
Зовсім не Львів. І він мені запропонував поїхати туди в Карпати. Я 4 роки там працював, також горджуся за той період діяльності. У нас найсерйозніші часи, у нас було 300 будівельників і 10 виконробів. Тобто ми мали дуже серйозні замовлення, дуже серйозні об'єкти. І я радий, що ми їх ті головні об'єкти побудували.
І будівельники дуже світлі люди, вони тримають слово, вони не обманюють, вони, якщо щось не виходить, вони передзвонять. З ними добре мати справу. У Львові також будівельники, між ними є страшенна конкуренція. Вони між собою борються за все, що можна, за споживача, за майбутнього власника квартир. І тут також є конкуренція. Важливо, щоб всюди була конкуренція.
Ви теж трошки боролися, будучи директором будівельного підприємства «Львівдах». Гарна така назва «Львівдах». Під Львівдахом, де працює пан Іван Рудницький. Але недовго, лише майже рік, так?
Я 4 роки працював, то майже одне й те саме, що підприємство «Мальви», що «Львівдах».
Ага, ну в біографії на сайті помилка на сайті.
Можливо, так. Майже 4 роки я працював в будівельній галузі і багато що збудував, здається, 32 об'єкти за своє життя.
То це ви відповідальні за те, і ви також відповідальні за те, що Львів забудовується без комплексного плану просторового розвитку, що кожен клапоть землі у Львові йде під житло, а не під там дитячий садочок чи школу. Ну, я зумисне це загострюю, бо нема решти ваших понад 60 депутатів у студії Першого західного.
Так, на жаль, на жаль, на жаль. Звичайно, звичайно. Хоча наша комісія інфраструктури, а ми, на жаль, мало що можемо, ми не можемо кардинально щось змінити у Львові. Якось хаотично йде
Ми це хто? Депутати не можуть?
якось хаотично йде цей процес будівництва. Ну, забудовуються промислові зони повністю. Не знати, як потім, якщо ми це все забудуємо, де ми працювати будемо. Наша комісія інфраструктури, але за 15 років, поки ми, депутати, навряд чи місто збудувало хоча б один садочок дитячий, не кажучи вже про школу. Тут зрозуміло натиск будівельників. Будівельник хоче, маючи майно, закріпити землю і в тому місті побудувати житло, бо це такий вигідний бізнес, там собівартість чуть не в два рази вища продажна, аніж реальна. І місто би мало це використати яким чином? Раніше було місто, міська рада, мер, мешканці якби мало, я маю на увазі виконавчі органи і депутатський корпус.
Місто би мало, це хто місто? Ми, мешканці? Ви депутати чи хто? Виконком чи міський голова? Я хочу...
Це було непогано зроблено пару років назад, коли кожен підприємець, який будував там якийсь об'єкт, він виділяв для міста на розвиток інфраструктури 4 чи 5% коштів від вартості того об'єкта. Потім пролобіювали, ну, держава, Така пролобіювали це в Києві і зняли ту.
Верховна Рада?
Верховна Рада зняла, на жаль. Будівельники пролобіювали. Але я знаю точно, знаючи дуже багатьох будівельників, що вони б радо віддавали тих 5% від вартості житла містові, аби лише місто зарезервувало ділянки під садочки і школи, і місто будувало садочки і школи. Зараз цей процес відбувається хаотично. Кожен сам домовляється, кожен ходить на поклін там, чи до міського голови, чи до кого заступників.
Тобто приходить забудовник, будівельник і каже, я збудую садочок чи там школу, я готовий вкласти, тільки дайте мені цю землю, так?
Йому. І він не можливість, дайте мені, то називається містобудівні умови і обмеження. От раніше виконком, тепер головний архітектор видає єдиний документ такий, після якого вже інші процеси розвиваються в плановому порядку. Тобто цей документ називається, так як я сказав, і він регулює якби щільність забудови, чи на оцій ділянці можна побудувати один будинок чи два, і висотність забудови. Отих два параметри регулює той документ. Дуже важливий документ, надзвичайно важливий. І
І він працює постійно.
він працює так, раніше виконком,
Нема що потім добудовують вище, ширше.
якби без, як написано в містобудівних умовах, чи там раніше в детальних планах території, так і повинно бути. Якщо хтось там надбудує вище, потім проблеми можуть бути і серйозні, включно зі знесенням будинку.
Багато знесли у Львові.
Один чи два, всього-навсього, але будівельники, розумієте, є процес такий, що проєктується, потім той проєкт проходить експертизу, потім дається дозвіл, і це все з цифрами йде.
А треба було.
І там не вискочиш за ті цифри. Я згубив думку, що місто би мало регулювати, скільки маємо побудувати, ну хоча б один садочок в рік. Вже би збудували 15 чи 20, поки міським головою.
Повертаюсь до запитання. Місто – це міський голова, його заступники, виконком і депутати.
Так, звичайно, виконавчі структури і рада. Звичайно, звичайно.
Але депутати не роблять цього. Тому що сильне лобі забудовників, будівельників.
Депутати ще сильне лобі, так. Знаєте, як так хитро все робиться, що розробляються детальні плани території. Тобто не на ту ділянку, на маленьку, де забудівник хоче збудувати, а на велику ділянку робиться детальний план території. І там, як правило, архітектор по нормах мусить розміщати дитячий садочок чи школу. Виходить анекдотичний випадок, коли на підприємстві, яке має майно, посадили садочок дитячий, а кругом, кругом, кругом забудували житло. Потім той директор довідується, він цього не знає, він такого дозволу не давав і в нього його і не питали, що в тому місці, де він має своє майно, він повинен збудувати садочок дитячий для міста.
І ніякого садочка не з'являється.
Ніяко не ставляється, він далі там має своє.
На малюночку.
На малюнку є, А реально нема. Або навпаки, забудовується великий район, дається будівельникам, Малоголоско, там, чи Кінескопівська, де є котельня, чи там, де автобусний завод. Там намальований садочок, який би мав бути хоча б, і навіть школа. Але в натурі житло будується, аж садочок, школа – ні. Я згадую в МЖК, коли ми будували молодіжний житловий комплекс.
Це був перший у Львові, так?
Перший у Львові. Ми побудували всього 5 житлових будинків, а ми побудували садочок на 240 місць. Ми побудували школу на 1296 місць, величезну. Ми побудували музичну школу, ми побудували центр дитячої творчості, магазин, спортзал. Уявіть, 96 зараз.
А та школа, який номер, що ви побудували? То та школа, де ви потім директором стали. Тобто ви побудували школу, а потім треба директора, то...
Так, впрягся, так, і працював. І який великий, це 5 будинків ми побудували, але який великий обсяг інфраструктури, і я ж був простим молодим чоловіком, науковцем, і ми це змогли подолати. Як зараз міський голова, маючи такий бюджет колосальний, мільярди гривень на розвиток міста, не може побудувати садочка чи школи? Ну, то тут якби напрошується, знаєте, тут якби зрозуміло, не давай будівельникам будувати в містобудівних умовах, напиши, що це в першу чергу будівельники будують, оце заробили гроші, будують садочок, тоді будують собі другу чергу, знову заробили гроші, школу будують, якщо великий мікрорайон. Або ще простіше всім будівельникам з ними укласти угоду, меморандум, що ми всі платимо 4-5% на розвиток міста. Запросто таку схему, якби то хотіли виконавчі органи, якби хотіли, вони б це могли реалізувати. В місті комплекс, в місті стільки проблем накопичилося. Мені здається, що я не заздрю наступному міському голові, і це і з транспортом зв'язано, це і з землею така велика орендна плата зараз за землю, і це і з...
От ви підвищували, ви голосували за підвищення орендної плати?
Ми підвищили так, на жаль, ми голосували, розумієте, формально голосували ми яким чином?
Це найвище в Україні.
Тому що розмір орендної плати йде від нормативної грошової оцінки. І ту нормативну грошову оцінку, коли був тендер проведений, підприємство зробило ту нормативну грошову оцінку, затвердили, і від неї йде ця орендна плата. Я думаю, що
Що вона занижена була?
вона, можливо, була завищена, занижена, можливо,
І була занижена, і тому пішли 3% аж до 12%.
я не глибоко в темі, але можливо, що ця орендна плата, яка зараз є, вона і такою повинна бути, бо місто має діставати кошти від орендної плати і від майна, від оренди майна чи від продажу. Знаєте, можливо, якби на Заході так є, то основні доходження бюджету міста – це плата за майно, плата за землю. Можливо, так і є. Але зараз якби різкий скачок. Ну, Платилося, от я точно знаю підприємство, яке платило 8 тисяч гривень за 30 сотиків землі, а коли з цього року от зросла орендна плата, то 32 тисячі, це рівно в 4 рази.
4 рази.
Так. Оце вдарило надзвичайно сильно по кооперативах. Я думаю, що зараз внесуться поправки в ці кооперативи, бо там підняли їм взагалі гаражні, та.
Це ви маєте на увазі гаражні, дачні, ну, там і ринки, ну, кожен, хто використовує землю, так?
Та там, якщо завжди орендна плата була 1-3% від нормативної, то тут їм поставили 12% від нормативної. Ясно, що це треба поправити. Багато є у Львові кооперативів, багато є проблем, яких треба.
Пан Рудницький, дуже мало часу, я буду трошки поспішати.
Біжимо.
31 грудня ви зібралися на сесію депутати Львівської міської ради і швиденько затверджували детальні плани території. Чому?
Ну чому? Тому що зараз по законодавству, якщо нема плану, генерального плану, або,
Оцього комплексного плану просторового розвитку?
та, точніше, комплексного плану просторового розвитку, то нема права ані розробляти, ані затверджувати детальні плани території.
Його можна було розробити у 2024 році.
Ну, можна було. На жаль, знаєте, як зберуться тоді, коли вже грім вдарив. От зараз взялися, зрозуміли, що все. І ті детальні плани, які були ще якби розроблені раніше, дозволені розроблення давали раніше, ті зараз і позатверджували. Підігнали в кінці року, позатверджували. Але це треба робити, ну, виходу нема, треба мати генеральний план, треба мати загальну картину, а тоді вже йти по детальних планах, по конкретних територіях.
Генеральний план – це порядок, це вже відповідальність, це вже не можна в ручному режимі нічим керувати.
Не можна.
Та?
Якщо буде написано, генеральний план дуже потрібний.
Кому потрібен генеральний план?
Якщо буде ця зона, людям, та.
Мешканцям.
Там зарезервуються території, де будуть заводи, зарезервуються території, де буде житло, зарезервуються території, де будуть дороги пролягати, комунікації.
І коли буде цей генеральний план?
Якби пан Зубач запевнив, що він повинен розробитися до кінця цього року. До кінця. А як цей рік буде, ще важко.
Можна робити ставки, буде розроблений чи не буде, чи потім 50 на 50.
50 на 50.
Бліцуємо, мало часу. Ви 2 місяці керували департаментом з управління твердими побутовими відходами.
Питання поводження з відходами.
І де той сміттєпереробний завод? Це просто, чи це якесь будівництво цього заводу, це такий порохотяг великий, який висмоктує гроші, а на виході навіть нема.
Дуже, дуже важко у Львові реалізовуються такі складні інфраструктурні об'єкти. Дуже важко. Ми десь там, ну,
Чому? Важкі вони такі.
такі якісь важкі. Ми там десь в Сихові мали будувати спорткомплекс. І зразу гігантоманія. Він має коштувати мільярд гривень. Проект 100 мільйонів гривень. І таке інше, і таке інше. В результаті ні комплексу, нічого немає. Так само школу ми десь тут по Личаківській мали будувати найкращу у Львові, і пішло, і поїхало. Завод ми мали ще почати будувати десь в 10-му, 12-му, 14-му роках. І 3 чи 4 роки будувати. От спромоглися коли війна почалася.
А куди зараз ТПВ зі Львова їдуть?
На жаль, в сусідні наші міста, ми запруджуємо ті міста.
На Львівщині?
Так, в основному запруджуємо ті міста своїм львівським сміттям. Що ті громади потім будуть робити, як вони собі будуть давати раду. Ми з рекультивацією Львів
А ми зараз їм платимо за сміття добре, так?
платимо. Добре платимо, так. Вони, звичайно, поки що терплять до пори до часу, буде завод, буде принаймні сортуватися трохи більше сміття.
Так що вони терплять поки що.
Така ділянка і рекультивацію, і будівництво заводу затягли так, як з електронним квитком.
А вам подобається от відсоток спресованого цього сміття, переробки цього сміття, який буде на цьому заводі?
Ну, фактично декларується, що 75% ТПВ буде сортуватися, забиратися, тобто папір, пластик і таке інше, таке інше, 75%. А тільки 20-25% буде вивозитися на полігон, і знову ж таки, якого немає за стільки років, полігону немає.
Ну, потім буде новий завод, який вже не 25, а менше.
І все одно залишки будуть, їх десь треба вивозити. Не буде 70%, там буде, дав би Бог, щоб половина фільтрувалося того.
Ви брали участь в організації візиту папи Іоанна Павла II в Україну.
Так,
Це був історичний візит для України і для Львова.
часи були так.
Уявімо собі, що Папа Римський, ну, чи нинішній Папа Римський, чи майбутній Папа Римський, приїде знову до Львова. Є те місце, те площа, де можна зібрати ту кількість людей, яка була в часи.
Ну, без сумніву, без знайшлося, без сумніву, звичайно, так.
Знайшлося.
Молодь в Сихові була, а на іподромі люди на божественній літургії.
А тепер?
А так само місць є багато. Тепер Львів вже став 20 населених пунктів доєдналося до міста, це величезні території.
Там є старости в цих 20 населених пунктах?
От управління містом я би зробив, наприклад, так, як в Кракові. Ну, треба трошки копіювати, вчитися як когось, якщо гарно виходить, копіювати і робити в себе. Краків поділений, здається, на 47 таких дільниць, типу Рясне 1, Рясне 2, Левандівка, там Майорівка і таке інше, таке інше. В тих дільницях є маленькі органи управління, 1, 2 чи 3 чоловіки. І тоді мерові би добре керувати, бо він любу проблему за годину часу йому віддзвонять і скажуть, отака є проблема. Там
Це що, організації самоуправління населення чи ні?
так,
Щось таке?
такі органи самоорганізації населення. Ми в Сихові такі створили, коли ще району не було. Ми мали громаду дуже активних людей, вибрали в ті органи управління, рада така самоврядування Сихова. Ми собі склали план, який ми працюємо. Першим пунктом в тому плані було створення району, другим пунктом будівництво моста через Персенківку і так далі. Третім пунктом не дати продати кінотеатр Довженка, бо всі почали продавати. І я зараз задивляюся до того списку, ми майже все виконали. Чому? Тому що ми там живемо, ми вболіваємо. Ніхто так не вболіває за долю того місця, як ті люди, які мешкають там.
Хвилина залишилася. Ви знаєте, скільки в апараті Львівської міської ради штатних працівників?
О, дуже багато, це, здається, 2400. Дуже багато.
А в Кракові?
О, не можу навести цифру. Не можу навести.
Ну, я запитую так просто про Краків, але взагалі як? А у вашій адміністрації Сихівській, коли ви очолювали, скільки було?
Адміністрація районна, у нас було 30. Адміністрація районна зараз звелася до такого великого ЖЕКу, чи як великого ЛКП.
Все, що залишилося з функцій, так?
Дорога і перебирання снігу, і латання дірок. Такі функції, як освіта, як соціальний захист, виведені. Така, якби йде така поволі така централізація управління містом.
Така централізація повністю пікова, під одного.
Все під одного, так.
Дуже мало часу. Дякую вам за цей вступ до розмови. Я думаю, що у 2025 році ми ще не один раз з вами повернемося до проблем міста. Дякую, що дивилися і слухали дуже досвідченого депутата і управлінця пана Івана Рудницького. На все добре.